Давай ще давай, давай. А чого в тебе тут вікон нема?
Що?
Чого в тебе тут вікон нема?
Та бо я забрав. Я їх забрав, Давид.
А.
Поставлю вже на місце. Підійди.
М.
Світ я тут. Мама, робити телефон, я на кухню. Я записала на кухню.
О.
Не знаю. Ніка.
А ти маєш ще отакі от червоні тикви?
Ні, одна.
Ага. Бо вони дуже схожі на один скін на Дусикара в Форсейкені.
Там є такі самі, як були тикви в Форсейкені, тому я не знаю навіть, хто перший був. Ну окей, давай я попробую якогось челіка тобі купити, я не знаю.
А якщо він тебе заскамить?
Ні, мене ще ніхто не скамив.
А якщо заскамить?
Таке інтересно. От в Lumber Tycoon 2 я знаю дуже, дуже, дуже мало скамерів. Я в Ютубі не бачив ні разу, що ніхто не скамив. Сам ще мене ніхто мене не скамив.
М.
Навіть пробував записати відео, пробував щось затрейдитися на неї. Ніхто нічого не написав мені.
А чай есть?
Що?
Ми ж за столом чай пити давай.
На, зараз.
А ти в курсі, що я знімаю відео зараз?
На що?
Не знаю, бо я фейерверки хотів знати, а зараз мені лень відключати. Так, пів, пів.
Ой, нарешті. Останнє скло. Пішли салюти запускати, Давид.
Ну, давай, пішла.
Погнали.
Що?
А, золота, Давид. Ну, жовта, жовта чи золота.
Жовто, напевно.
Я пішов робити собі фонарі далі.
Добре, давай. А коли хату будемо дороблювати мою?
Бляха, нафіг я видалив ті стінки, ми могли тобі поставити. Та в мене було, що я ще до про то думав. Давид.
М.
Можеш, будь ласка, залізти і виключити.
Ти фонарь.
Підсад дай.
Все, молодець.
Дякую.
Пігнали. Ідеально отак от делаем.
Угу. А звідки отримати отакий топор можна? Отой трійний. Звідки можна отримати отой трійний топор?
Дивись, я тобі вже говорив, я не знаю.
А. Не, бо ще в коментарях будуть писати, як отримати топор.
По-моєму, що?
А то в коментарях будуть писати, як отримати топор, як отримати топор. Ну, якщо хтось ото ще подивиться.
Я не знаю, це. Ну, в принципі. Не написати можуть в коми. Ми її можемо, я йому її можу дюкнути. У, Давид, я зробив, дивишся?
Ага. Я хочу собі так само можу зробити, але тільки на виході з хати.
Ну, коротше, ну, його можна було колись купити, його, по-моєму, можна купляти на Хеллоуін чи коли, я не пам'ятаю. А може у фест його вже не можна ніде отримати. Хіба дюкнути або в якогось ще попросити.
Я не розумію, як мій персонаж то тримає, якщо там просто знизу є ще один гострий топор.
Давид, вставай. Ні, чекай, підійди. Вставай, Давид, на то.
Окей, шоу.
Я не сильно, я тебе підніму сюди. Встань на бабки, давай. Бля. Давай маємо зробити трюк.
О, вот, ідеально, ідеально! Да. Давай покинь мене тут.
Давайте я зроблю підсад наверх хати. Давай, вставай.
Давай. Блін. Не зміг залізти на ото.
Зараз.
Дай, есть. Заліз.
О! Давид.
А. Яка максимальна прокачка?
Максимальна прокачка.
Отого. Ну, коротше, острова.
О, так то дофіга, Давид.
Як ото, типа, ото вся поляна? Що, весь світ?
Хочеш від мене?
Весь світ?
Ну, десь в три рази більше, ніж мене.
Але я думаю, я вже отак от в ширину, напевно, звідси до туди, напевно, вже зробив. Я не знаю, напевно.
Добре, а коли будемо робити мою хату?
Окей, погнали.
Що?
Секунду одну зроблю зараз.
Топ.
Можеш переглянути машину, даш?
А?
Машину можеш підвести підвести.
Що? Он моментом.
Що?
То я знаю.
Ти ще знімаєш?
Та.
Хто дивиться це відео? Якщо ви хочете цю тикву, пишіть в коментарі, я вам її подарю безплатно.
Та, просто вам треба написати свій нік, зайти до нас, коли ми зайдемо, і от дамо ту тикву. <laughs>
От ви наші нікнейми бачите?
От, якщо що, мій, той, що самий верхній, зараз вам обведу. Ото мій. Зачекайте, криво як хтось. Отак, щоб було видно, ото мій і ото його.
Якщо хочеш, ліпше додавайте мене в нього немає, я можу дати. В нього лишні.
Ні, ну в мене хоча б є відкриті і одна закрита. Але хоча віддавати їх не знаю, чи буду.
Дивіться. Ну, пишете свої нікнейми, ми вас додамо. Коли ви будете бачити, що ми граємо, заходьте до нас. Ми вас додамо. Якщо ви відео, і ми вас додамо.
Ну, коротше, а треба щось платити.
Ай, ні, ми
Ні, ну якщо я назву відео "Розіграш на тикву від мого друга" в кінці. Ну, то може і бути.
То назви, назви, назви так. Добре, поїхали робити тобі хату.
Lumber Tycoon. Розіграш на тикву.
Куди?
Ну, куди?
Можна добавити. Чи не добавити?
<laughs>
Я згадав. Хто хоче таку картину,
То ж моя картина.
У мене є таке картину, пишіть в коментарі, теж подаримо безплатно. Так само, як
Напишіть просто в коментарі два і свій нік в Роблоксі. Бо то вже є друге, а за оту тикву то напишіть один. Один.
Напишіть просто тиква картина, свій нікнейм, ми вам дамо.
Може, ще щось будемо розігрувати?
Все може. Що?
Може, ще щось будемо розігрувати?
О, так будемо кожен YouTube Short записувати, але я думаю, ніхто не буде. Все. У мене є ще таку штуку можна розіграти. Я не можу розігрувати, у мене більше не типу. Можемо розіграти Давида монетки.
В мене 892, хто їх захоче собі взяти?
Розіграємо Давида монетки. Добре, не
А, оці монетки. А.
будемо мучити, коротше, Давида, не будемо розігрувати. Добре, коротше, погнали делати хату.
Ви оцінюєте мій фонк на 0 з 10 чи на скільки? Мота, мота. Мота, мота.
Чуєте, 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 Давид, сідай скоро в тачку.
Де, яку, а, от, де, ото?
До мене в тачку. Сідай в тачку.
А, короче, я буду сюди. Ай. Навіщо я закинуло? Що ти так зробив?
Не знаю.
Я ж не підходив вроді би. Коротше, то відео десь буде на 15 хвилин, бо в мене пам'яті мало. І 11 хвилин, ну 12 хвилин.
А зараз скільки пішло? Мені ще треба зробити останній розіграш. Встигну.
На що?
Зараз дізнаєшся, але це буде дуже класний розіграш. Я, якщо би побачив такий розіграш, я би вже зразу.
А він дорогий?
Ні, але він дуже класний.
А чого не можна на другому острові? Чого не можна тут робити хати? Ну, типу, острови свої. А?
Я нема.
Я не розуміла, чому. Я ж якби теж є.
Нема. А як кіно?
Чекай секунду.
Розіграш на туалет.
Давид, розігруй туалет.
А.
Хто хоче туалет, пишіть цифру і на туалет. І свій нікнейм, і все.
Ні, просто напишіть 3. Бо то є третій розіграш. Все, всім па-па. Розіграш в Lumber Tycoon закінчився. Бувайте. Ви що досі не покинули це відео? Мене питання, ви досі не закінчили відео? Добре, бо я сам виключу.